Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – чим можна обробити виноград зараз у серпні та в подальшому у вересні в період збору врожаю. Зараз кінець серпня – це період активного збору врожаю, отже, обробляти хімічними препаратами дорослі кущі винограду, що з врожаєм, вже не можна. Якими препаратами зараз можна проводити обробку? Перманганат калію, він же марганцево-кислий калій, в народі ще називається марганцовка. Обробку слід проводити в концентрації рожевого розчину. Харчова сода сімдесят п'ять грам на десять літрів води, плюс близько п'яти крапель йоду на даний розчин. З недоліків можливий присмак соди на ягодах. Калій йодид в пропорції два грами на десять літрів води. Помічено, що використання калійних добрив, зокрема монофосфату калію, також призупиняє розвиток грибкових захворювань. Всі ці препарати контактної дії та мають короткостроковий ефект. Якщо у вас зараз спекотна посушлива погода, наступну обробку варто провести через п'ять-сім днів. Якщо у вашому регіоні зараз йдуть дощі, обробку слід провести одразу після припинення опадів та настання сухої погоди. Обробку я рекомендую проводити або рано вранці, або ввечері, надаючи перевагу вечірнім обробкам. Якщо проводити обробку вдень, коли сонце високо, виноградні кущі можуть отримати опіки. Дуже важливо, не обробляйте виноградні кущі одразу після дощу або під час сильної роси. Обробляти виноградні кущі краще тоді, коли лист сухий. Тоді препарат буде працювати ефективніше. Який препарат я використовую? Зараз у серпні та в подальшому у вересні для дорослих кущів винограду, що з врожаєм, я використовую калій-йодид в пропорції два грами на десять літрів води. Калій-йодид не має терміну очікування, безпечний для людини. На смакові якості врожаю калій-йодид не впливає. В той же час калій-йодид зупиняє розвиток мілдю, оїдіуму та сірої гнилі та запобігає їх подальшій появі. Приблизно через п'ять-сім днів обробку рекомендую повторити. Ви, напевно, спитаєте, де можна придбати калій-йодид? В аптеках даний препарат не продається. Я замовляв в інтернеті. Мінімальна розфасовка п'ятдесят або сто грам.
Зараз у серпні слід обов'язково продовжувати проводити зелені операції, пасинкування та карбування. Головна мета проведення зелених операцій – недопущення загущення виноградного куща. Пам'ятайте, там, де загущений виноградний кущ, там одразу з'являються грибкові захворювання. До того ж, грибкові захворювання частіше з'являються на молодому листі, ніж на старому. Зараз у серпні та в подальшому у вересні слід проводити комплекс агротехнічних заходів, що сприяють кращому визріванню виноградної лози. Але про це більш докладно в наступному відео. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Постає питання, грона якого сорту винограду зараз у мене у руках. Так, це сорт винограду Монарх. Бажаєте знати більше про сорт винограду Монарх? Рекомендую до перегляду ось це відео.